Слава Ісусу Христу!
О, люди добрі.
А ти, кобильоха, лежиш і лежиш.
О, люди, як я лежу, я давно встала, дитину розбудила.
А я так... Коли? Хіба що розбудила дитину кілько всього?
Мати рідна, що це, що це робить, які лю...
Що ти, мати рідна, давай вставай, курва, бо ти ще...
Е, ні, ні, давай так, як колись вставай, ти що? То не можна, ти що? Зараз буде, люди будуть в шоці, давай.
Та моркай. Слава Ісусу Христу, кавалерочка.
Слава навіки Богу.
Всім доброго раночку. Надіюся, що всіх нічка була мирна, спокійна. Ви знаєте, кавалерка, так як я завжди говорю, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи!
Беріться до роботи!
Ну, а ти, кобильоха, як завжди, лежиш, курва. В тебе одна поза в тій хаті, знаєш, лежати штабелем на ліжку.
Лежу.
Та вже вставай, та новий день, курва.
Лежу. Боже, яка я тебе рада бачити зранку.
Та сі подиви на двір, та пташки співають, сонечко ви...
Лягай, лягай біля мене тут.
Не твоєї натури, не твоєї натури.
Лягай, лягай біля мене.
Ще маю одного збудити, зараз прийду. Щастя, здоров'я всіх всіх.
О, але молодець.
На мене.
Ото добрий ранок, ви розумієте, ну я вже не спала, бо я вже Максима розбудила, але ще по хаті насовувала.
Так. То ще один є колега.
Я вже спала.
Зараз, зараз, зараз. Там молока. Добре, що в мене є Максим, який мене пустить до... Почекай, Максимку, почекай. Почекай. Що? Почекай. Тимашечка. Котра година? Колего, котра година?
Ебанута, блядь.
Вставай давай. Давай, диви, каву зробила тобі.
Я не хочу.
Ти не будеш пити каву?
Ні.
Чому?
Я не хочу.
Я сказала, вставай. Купа роботи, а ти спиш, як завжди. Давай, вставай. Що ти йдеш до школи? Я думаю, чого ти завжди так пізно йдеш до школи? Да бо ти сі тягнеш, ти си знаєш, ти сі тягнеш. Та давай, та діти вже курва до школи пішли, що підеш на перший урок, Максим. Давай. Кожного божого дня. Кожного. Стою в вікні, чекаю, коли Максим піде до школи.
Та видно, я його збудила за двадцять.
За двадцять? Та вставай.
Скажи, будь ласка, наш ти мені дала свою сорочку, що й навішала мені чорні білі швіньки?
Чого?
Так.
Ну, по-перше,
Щоб люди бачили, що в тебе нові швіньки?
я тобі не малі.
А, ти мені віддала їх?
Ну, та то нові. Не малі.
Та я бачу, що нові, але я думаю, на що вона мені навісила йому?
Це курва, швіня, швіньки це не подобають, курва, нові, я не розумію.
А в мене такі самі є.
Ти ще...
Ой, а в мене є більше, можемо тобі помінятися.
Давай більше, ти ж ти...
Такі самі.
Чекай, це дуже сподобало, ти знаєш? Ти що, швіньками перебираєш чи що? Бери.
Ти.
Де мечеш, курва?
Які в мене гарні тюльпани.
Потім... Я знаю.
Як, як, як намальовані, як воскою.
Ну, ну то дуже гарно. Давай вставай.
Та встаю, встаю.
Лежиш, нічого не робиш. Я б вже нині шеста ранку встала.
Чого, як ти що?
Не знаю, очі пролупила, курва, спати не можу, не знаю, що сі взяти. Потім думаю, та й до рух на Данилишне зроблю.
Та правильно, я спала, як покупала.
Як покупана? Я се дивлю, те, що ночі як покупана спиш.
Ну, то бо я замучена за цілий день.
Ну, так. Давай, вставай, йдемо пити каву.
Піде.